У Коростенській школі мистецтв імені Анатолія Білошицького випуск другого червня дипломи про закінчення навчання отримали випускники відділу образотворчого мистецтва, струнних та народних інструментів, класу електроклавіш та сольного співу. Підтримували юних митців рідні та друзі. А в своїх промовах виступаючі наголошували на тому, що випуск зі школи мистецтв – це одна з найяскравіших сторінок життя.
Бажаю вам, дорогі випускники, завжди нести світло творчості і краси, щоб любов до мистецтва, зароджена у стінах нашої школи, ставала ще сильнішою. Нехай здійсняться всі ваші життєві плани та творчі мрії.
Ви ніколи не забудетеся тієї атмосфери і тієї любові, яку ви відчували в стінах цієї школи мистецтв. І в цьому заслуга і Володимира Васильовича Давиденка, і всього того потужного колективу педагогічних і творчих працівників, які вкладали в вас свій талант, свою душу, своє серце.
Дякуємо за знання, турботу, підтримку і вічний стимул. Дякуємо за те, що вірили в нас і завжди допомагали. Ви навчили нас не боятися, не здаватися та вірити в себе. Щиро хочемо виправдати ваші надії та досягти тих висот, до яких ви нас підштовхували всіма силами.
Вітаю вас зі святом, здоров'я вам бажаю, натхнення вам в житті бажаю, досягнення своїх мрій бажаю вам. Дуже велика вдячність батькам, які весь час були разом з нами, тому що без вас, шановні батьки, навчити дітей і довести до такого рівня було б неможливо.
І хочемо вам побажати е, і далі успішно викладати і навчати інших дітей, розбавляючи сірі будні веселими і яскравими фарбами, цікавими ідеями та щасливими емоціями.
По завершенню заходу подарунок присутнім – концерт від учнів та викладачів.